Всіх вітаю! Ну, нарешті баклажанчики настигли, і ми можемо консервувати найулюбленіший, принаймні наш рецепт на зиму. Вибираємо такі достиглі баклажанчики, миємо їх ретельно, радіємо, що вони в нас є, і будемо їх зараз консервувати. Нарізаємо баклажани звичайними кільцями, як для смаження. І далі ми їх щедро, дуже-дуже щедро ми їх солимо, тому що в оригінальному рецепті солі далі вже не буде. Отак прям добряче-добряче присолили, звісно, що все це перемішали і даємо їм відпочити години 3, може навіть більше, нічого критичного не станеться. Ну, а далі процес смажіння, всім відомий. Беремо пательні і що робимо? З обох боків гарненько обсмажуємо наші баклажанчики практично до повної готовності. В цей період баночки стерилізуємо. Ось подивіться, вже трішечки навіть насмажили. І готуємо маринад. Для цього нам потрібно 2 гіркі перчини, 150 грам часнику, пів літри олії та пів літри оцету. Часник і перець подрібнюємо зручним для вас засобом. Можна блендером, можна на м'ясорубці, можна вручну, просто дрібнесенько нарізати. Все це скидаємо до каструлі і даємо маринаду прокипіти 3-5 хвилини. А далі я покажу процес розкладання баклажанчиків по баночкам. Дивіться, ви не одну баночку одразу заповнюєте, а отак от шарами в кожну. І причому так от шари повинні бути не дуже великі. Далі ми будемо кожен цей шар заливати маринадом. Тому от саме такий процес, щоб у вас вистачило і баклажанів, і вистачило маринаду. Ось зараз дивіться, вже скоро повинні... О, бачите, заливаємо <laughs> маринадом. І ще натрамбовуємо щільно. Щільно-щільно. Отак прям не жалкуйте, прям ложкою добряче їх туди напихуйте, ці баклажани, щоб і маринад трішечки нагору піднявся, і, ну, щоб вистачило, ну і звісно, щоб потім, знаєте, не було там лиха, не дай Бог, нічого не вздулося, не підздулося та не побахкало, та щоб ви мене не лаяли. Ну і ставимо наші баночки стерилізувати хвилин на 15-20, хтось ставить на 10, тобто нічого такого критичного, хай простерилізується. І, звісно, далі ми будемо з вами їх просто закатаємо. До речі, в оригіналі цей рецепт іде під капроновими кришками, зберігається в холодильнику 2-3 місяці. А ми вже років 15 як адаптували його саме під зимовий рецепт. А можливо, не тільки ми. Тобто ховаєте потім до погріба і смачного!